На зв'язку з нами Андрій ЦАПЛІЄНКО, військовий кореспондент. Вітаю, Андрію.
Вітаю, Наталочка.
Андрію, хочу поговорити про те, що відбувається на Росії, на Білгородщині. Там Легіон Свобода Росії і Руський добровольчий корпус заявляють про звільнення населених пунктів. Наше ГУР Міноборони е, коментує ці події як те, що військові створюють смугу безпеки. Що насправді, от з того, що ти відстежуєш, бо я бачу, твій телеграм-канал дуже активно відстежує події на Білгородщині. Що насправді там відбувається і з якою метою, на твою думку?
Ну, до речі, мені здається, що топоніми Грайворон і гора Подол, вони якось по-українському звучать. Чи не так? Е, і е, якщо казати серйозно, то це така достатньо потужна операція. Я цілковито довіряю е, ГУРу, коли ГУР стверджує, що в цій операції беруть участь виключно е, російські громадяни, російські добровольці, тому що все ж таки в лавах Руського добровольчого корпусу і Легіону Свободи Росії були створені ну, достатньо чисельні, потужні і професійно підготовлені підрозділи для виконання таких операцій. Ну, власне кажучи, для цього і готувалися, тому що їхня кінцева мета – це все ж таки не просто перемога України, а зміна влади в Росії. Для того вони тут і, і тренуються, і ставлять собі задачу е, зміну, зміну цього путінського режиму кінцеву. Е, от зараз, наскільки я розумію, вони просунулися вже в Грайворона, там три села підряд, вони, ну, як така невеличка сільська агломерація від кордону село Козинка, потім гора Подол, потім Грайворон. І е, вони достатньо швидко це пройшли, судячи з відео, фото, яке надходить звідти, е, бої, ну, скажімо так, блискавичні, але не надто потужні. Тобто російські сили, е, пропутінські сили, які там знаходяться, вони, ну, не в змозі чинити опір. А от що буде далі, от цікаво. Тому що за Грайвороном, там, здається, кілометрів десять від нього знаходиться е, сховище дванадцятого головного управління Міністерства оборони Росії. Це е, сховище тактичної ядерної зброї, там зберігаються е, ядерні боєприпаси е, двісті три міліметри і двісті сорок міліметрів. Ну, умовно кажучи, боєприпаси для піонів та тюльпанів. І е, От цікаво, що буде далі. Чи буде захоплено це сховище, чи буде потім якийсь торг, скажімо, там Запорізька АЕС на, на це сховище, або взагалі які будуть далі дії. Е, бо далі, якщо рухатись по цій дорозі, там же Білгород поруч. І треба дивитись просто на інших напрямках, чи будуть якісь заходи інших частин Руського добровольчого корпусу або Легіону Свободи Росії з інших боків. І от я переконаний, якщо, наприклад, ми побачимо рух, рух російських добровольців через кордон з боку Шебекіного того ж самого, то це буде означати, що їхня кінцева мета все ж таки Білгород, і це така потужна операція.
Насправді дуже цікаво спостерігати за тим, що там відбувається, а особливо, ну скажу, трошки відрадно, та, на серці чути оті воплі, які звідти доносяться, бо видно, що психологічно це впливає, власне кажучи, на росіян. От як тобі виглядає? А наскільки такі речі, ось такі операції є дійсно психологічно впливовими на, на росіян?
Ну, знаєш, в масі своїй, я не кажу про всіх росіян, тому що все ж таки невеличка притомна частина Росії, вона в цій війні підтримує нас, тому що розуміють, що живуть вони в фашистській державі, яка просто є чинник воєнних злочинів і злочинів проти людства. А, але от більша зомбована маса, вона ж, розумієш, вона ж жила в парадигмі, в, в, як це сказати, в парадигмі безкарності. Тому що е, вони вважали, що до них не дотягнеться. Розумієш, що е, після того, як вони принесли війну на територію України, принесли нам біль, страждання, загибель людей, втрату територій, нещастя, поламані долі людей, вони думали, що їм це зійде з рук. Е, розумієш, що їх не дістануть. І їх переконували в тому е, їхні пропагандисти і їхні ракети, які вони запускали. Ну, от, наприклад, сьогодні е, вночі по Дніпру запустили ракети Х двадцять два е, достатньо великої відстані. Це теж безкарність, розумієш? І от сьогодні їм показали, що ні, так не буває. Ответка завжди прилітає. Ответка завжди прилітає, і за все відповідати буде потрібно. І я думаю, що певним чином це буде колективна відповідальність всіх тих, хто підтримував або продовжує підтримувати війну проти нас. І е, я в цій ситуації, е, ну, я бажаю, щоб всі, е, щоб вони отямились швидше, розумієш, щоб сталося після цього якесь таке витверезення російської нації, що не буває безкарності. Друзі, не буває безкарності, ви повинні це зрозуміти.
Дякую тобі, Андрію, що долучився до нашого ефіру, попри те, що перебуваєш в дорозі. Андрій Цаплієнко, військовий кореспондент, був з нами на зв'язку. Щасливої тобі дороги.